Сьогодні Україні потрібні літаки, танки і технарі. З такого меседжу розпочався другий семестр профорієнтаційного проекту "Ядерна школа". Унікальний за своїм форматом проект вже вшосте реалізує Рівненська АЕС спільно з громадською організацією "Українське ядерне товариство". Слухачі курсу – учні закладів освіти Вараської громади та професійно-технічного училища РаЕС.
Метою проекту є це залучення до вступу учнів безпосередньо, перш за все, це нашої територіальної громади на спеціальності, які є пріоритетними і в яких є потреба на атомних станціях та інших об'єктах енергетики країни.
Десятикласник Цмінівського ліцею Віталій Мотрунчик вже визначився із вибором професії, хоче пов'язати своє майбутнє з атомною енергетикою.
Я дуже хочу влаштуватися на роботу саме на Рівненську АЕС, тому я вважаю, що в таких проєктах потрібно брати участь, щоб побачити, як проходить сам процес роботи на Рівненській АЕС, як люди працюють, і зрозуміти, чи насправді це моє покликання.
Днями учасники курсу зустрілися із заступником генерального директора РаЕС з персоналу Богданом Шмигельським. Він докладно розповів учням про профільні для атомної енергетики вищі навчальні заклади, з якими компанія ДП «НАЕК «Енергоатом» уклала договір про співпрацю, та перелік технічних спеціальностей, в яких є потреба на РаЕС. Озвучив, як проходить професійний відбір працівників та методи мотивації персоналу.
Також ми поговорили про практику, порядок проходження практики, порядок отримання стипендії, хто навчається в цих навчальних закладах. Ну, також велику увагу сьогодні відіграла організація молоді. Вони також були сьогодні учасниками цієї зустрічі.
Іван Моніч та Світлана Парфьонова розказали про спортивні та соціальні заходи, які проводить організація молоді підприємства. Цьогоріч усі вони спрямовані на збір коштів для ЗСУ. А також молоді спеціалісти Рівненської АЕС поділилися історіями свого успіху, розповіли про власний кар'єрний шлях та перспективи професії атомника.
На даний час вся економіка тримається на атомній енергетиці. Є енергія, працює держава, працює економіка. Тому Україні сьогодні, щоб успішно вистояти, потрібні літаки, потрібні танки і потрібні технарі.
З військовою агресією енергетичні об'єкти пошкоджуються, і це додатково потребує певних зусиль, і саме технічні спеціалісти справляються з цим і дозволяють забезпечити країну електрикою.
Учні зрозуміли, що, обравши професію атомника, вони виконуватимуть важливу місію, працюватимуть на благо держави та забезпечуватимуть домівки українців теплом і світлом. На РАЕС потребують спеціалістів-атомників та чекають випускників профільних технічних вузів на роботу. Тетяна Ковальчук, Анастасія Лалак, канал «Енергоатом».